Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні я представляю вам топ сім найбільш нецікавих персонажів, створених студією Марвел. Варто зазначити, що мова йде про сюжетні лінії персонажів на момент завершення четвертої фази кіновсесвіту. Адже в майбутньому, можливо, цей топ стане неактуальним, і дехто з них втратить свою халтурність. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому ролику і написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього відео. Слава Збройним силам України і слава Україні! На сьомому місці в нас знаходиться Шан-Чі, що з'явився в одноіменному фільмі. Взагалі цей проект мені сподобався, особливо його графон, але від головного героя відчувався чіткий запах халтури. Про що йде мова? Справа в тім, що Шан-Чі не має характерної для себе риси. Єдина його особливість – це те, що він син мандарина та його тяжкі тренування в дитинстві. Особисто мені він все ще не сприймається як персонаж, за якого варто хвилюватись, а на фоні інших героїв він взагалі виглядає нецікаво. Навіть його подруга, не пам'ятаю, як її там звати, мала більш цікавий сюжет. Сподіваюсь, в майбутньому студія все ж виправить цю помилку. Шосте місце – Тена з фільму «Вічні». Я чесно не знаю чому, але вона, як на мене, була зайвою в цьому проекті. І це попри те, що її грала не аби хто, а Анджеліна Джолі. Ну в кожного бувають невдалі ролі. По задумці Тена повинна бути воїтелькою, що може створювати будь-яку зброю. Але на ділі мені було дуже нецікаво спостерігати за її сюжетною лінією. Можливо, подібне судження дуже суб'єктивне, але насправді я ніколи й не претендував на істину. П'яте місце – Сем Вілсон, він же Сокіл та новий Кеп Америка, де ми його тільки не бачили, і в сольниках першого месника, і в Людині Мурасі, і в месниках, і навіть у сольнику із Зимовим солдатом, але Сокіл як був нецікавим, так ним і залишається. Я взагалі вважаю, що від його крил користі, як від мене в питаннях механіки, тобто нуль. Як на мене, краще б уже Зимовий солдат став би новим Капітаном Америка. До речі, ви бачили одяг Сема Вілсона в цій ролі? Думаю, коментарі зайві. Четверте місце – Ехо з серіалу «Соколине око». Як героїня вона має досить цікаву особливість – здатність говорити лише мовою жестів. Але це тупо все, що про неї можна сказати. Я не хочу нікого образити, не акторку і тим паче не людей з обмеженими можливостями. Але Ехо в тому вигляді, що була показана в серіалі, зовсім не цікава. Сподіваюсь, в її сольнику вдасться це хоч якось виправити, але це малоймовірно.
Третє місце Міс Марвел з одноіменного серіалу. І так, я подивився це лайно повністю. І здебільшого я не бачу проблем в акторки, що виконує цю роль. Всі проблеми йдуть лише з жалюгідного сценарію. Як не дивно визнавати, але перша серія цього серіалу мені навіть здалася непоганою. З Камали можна було зробити щось нормальне. Головна її особливість в тому, що ця героїня фанатіє від месників та Капітан Марвел, але про це згадується лише в першій серії. І далі нас чекає звичайний серіал, що ні дорослим, ні дітям не буде цікаво дивитися. Я взагалі не знаю, кому він може сподобатись. Срібло цього топу отримує вся Фантастична четвірка дві тисячі п'ятнадцятого року. Дехто може сказати, що цей фільм належить скоріше до Fox і матиме рацію, але ми не можемо заперечувати той факт, що Marvel також доклали руки, щоб цей фільм побачив світ. Краще вони, звісно, цього б не робили. І проблеми є абсолютно в кожного персонажа з цієї четвірки. Всі вони школота, Джонні та Сью не рідні, Рід просто нецікавий, Бен не носить штани. Але якщо говорити відверто, навіть якщо б ці герої були дуже харизматичними, це не врятувало б жалюгідний фільм від провалу. І на першому місці, як не дивно, в нас знаходиться Америка Чавес із Доктора Стренджа два. Як на мене, це найбільш халтурна героїня за всі чотири фази Марвел. Я зрозумів би, якщо б вона мала мало екранного часу, так ні, в неї його було достатньо. Нічого цікавого, крім того, що в неї дві матусі, які загубилися найтупішим способом, вона не мала. І під кінець по сюжету Америка Чавес повинна стати Стренджу, наче донька, але під час перегляду це зовсім не відчувається. І якщо що, це не проблема невдалого дубляжу, адже переглядав я цей фільм на мові оригіналу.